Друзі, збираємо сифон для ванни. Дивіться, оце такий вихід на каналізацію, але я не рекомендую таке брати. Або брати прямий, або із гофрою. Тому що ми аж ніяк не підключимо каналізацію до такого кривого ізгиба. Так, закручуємо на різьбі. Кладемо прокладочку сюди. Це кріплення для ванни, де сифон кріпиться до ванни. Вставляємо резиночку і будемо кріпити до ванни такою металевою вставкою. Сифон зібраний. Зараз буду монтувати, кріпити до ванни. Вставляємо резиночку отаку. Незручно це так дуже одному робити, але що поробиш. Ось так. Прижимаємо. І це кріпимо на резервний злив. Так теж резиночку ставимо. Прикладаємо. Змонтував, друзі, сифон. Так закріпив. Але бачите, оцей виход на каналізацію ніхто такого не беріть, тому що ви аж ніяк його не підключите. Або краще, або з прямим виходом, і потім гофрою обійти, або зразу з гофрою беріть. Ось тут отак прямий виход з каналізації і аварійний зверху підключив.
Ось так зсередини виглядає. Ну, тут також таке пластикове, не дуже добре. Ось так залишилось тільки встановити ванну.